Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві розважання. Розпочинаємо нашу денну молитовну варту з хвилини мовчання, пам'ять за всіма загиблими в часі цієї війни. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім. Тож, розпочинаємо нашу денну молитовну варту. У будь-якій війні залогом, але чи основою перемоги в будь-якій війні є знання. Не просто знання, але знання свого ворога. Тобто, хто цей ворог, яку зброю він використовує, яку тактику використовує, скільки в нього війська. Вся ця інформація – це є основа майбутньої перемоги. І якщо людина хоче подолати свого ворога, вона має його повністю вивчити. Зрештою, подивіться на спорт. Там є суперництво. І для того, щоб перемогти, тренери команди чи тренер там, навіть гравців, які є одними, ну не гравці, мається на увазі тим, хто в боксі, в боротьбі чи в плаванні, вони виробляють тактику. І ця тактика пов'язана відносно того, з якими суперниками вони змагаються. Отож, знання свого суперника чи свого ворога – це 90% успіху, це 90% перемоги. <coughs> У наш час, в часі нашої війни, наша перемога теж залежить від знання свого ворога.
Ми знаємо свого фізичного ворога. Це Росія. Ми знаємо їхню тактику, ми знаємо і бачимо те, яку зброю вони використовують. Але є одне маленьке але. За цим фізичним ворогом стоїть насправді інший полководець – диявол. Саме диявол використовує людину і через людину намагається знищити все живе. Я не виправдовую ні росіян, ні Путіна, ні. Тому що людина, яка піддалася на спокусу, людина, яка піддалася дияволові, її виправдовувати не можна. За неї треба тільки молити, щоб вона навернулася. І от нам потрібно сьогодні знати тактику диявола. Бо він знаходить людей, які з ним співпрацюють, які йдуть на угоду з ним і в такий спосіб знищують все людство. Вчора частково ми говорили про те, що важливо є не боятися що-небудь міняти в своєму житті. І от зміна в своєму житті – це коли ти протистоїш дияволові. Отож, яка тактика диявола щодо нас? А я думаю, що в цій тактиці ви пізнаєте і фізичного ворога. Отож, Ніл Лозано у своїй книжці «Вільний», в якій він якраз говорить про те, як можна звільнитись від впливу диявола, він говорить про тактику диявола. Що він нам подає? Тактика диявола щодо нас полягає в наступному. Він виділяє три пункти. Перший – обман і його виправдання. Що диявол хоче обманути людину, щоб людина жила в постійному обмані. Знову ж таки, вертаємося до прикладу Адама і Єви. Бог сказав Єві і Адамові чітко: не можна їсти цей плід, бо помрете. Що диявол сказав? Ні, напевно не помрете. Бо Бог хоче, щоб ви були як боги, знали добро і зло. Він обманув Єву, тому що він перекрутив слова Бога. Він видав правдиву інформацію, поставив під сумнів.
І от коли Адам і Єва піддалися цьому обману, що вони почали робити, коли Бог захотів пізнати правду? Коли Бог захотів, щоб люди сказали правду? Люди почали вибудовувати цілу систему, як би захистити свій обман. Адам сказав, це не я, це жінка, яку ти мені дав. Тобто він ще й не просто виправдав себе, не звинувачив Єву, але звинуватив ще й Бога, вибудував цілу систему захисту, фальшивих думок, що Бог винен в тому, що я згрішив, бо Він мені дав таку Єву, яка мені дала цей плід. Єва що сказала? Це не я, це змій. Тобто тактика диявола – навчити нас обманювати через перекручення правди, а тоді вибудовувати цілу систему мислення, в якій ми будемо захищати свою брехню. Час Другої світової війни, час теперішньої війни. Ми це яскраво бачимо. Раніше це був Геббельс, потім це була система в Радянському Союзі, тепер російська система пропаганди. Обман і потім захищати цей обман. Це перша тактика диявола. Другий момент його тактики – це бути в тіні. Це не я, це хтось. Це не я винен, це вони винні. Це не ми напали на Україну. Це українці змусили нас напасти на себе. Це не я зробив, це мене змусили. Це не я винен тому, що розбиті ці дороги. Це винна держава, бо вони погано роблять дорогу. А те, що мої фури, бо я власник великої автотранспортної компанії, їздять перевантажені, їздять у спеку, порушуючи техніку, як то кажуть, норми пересування по дорозі. Ні, це не я винен, це держава винна. Це держава винна в тому, що в наших посадках, лісах куча сміття, бо вони не прибирають. Ні. Це ми винні, бо ми туди це викидаємо. Але диявол що каже? Він ховається в тіні. Тобто людина перше обманює, вибудовує систему захисту цього обману, а потім людина сховається від цього всього. Тобто, коли людина бачить, що її система вже не працює, вона починає ховатися в тіні. Це не я, це хтось. І все перекидається на попередників або на когось іншого. І третій момент тактики диявола – це заволодіти увагою.
Для диявола дуже важливо є, щоб людина або не вірила в нього, або навпаки, настільки ним захоплювалась, що вся її увага цьому приділялась. Причому не просто приділялась цьому увагу, а сприймалася інформація про диявола як щось таке, знаєте, ігриве. Подивіться, скільки всякого різного смайликів, мемів є в інтернеті, де диявол зображається як щось таке невинне, з посмішкою, у вигляді красивої жінки, яка посміхається тобі. Тобто диявола робиться як щось таке класне, нормальне. Відповідно, всі сприймають його як, ну, є та й є. Тобто заволодіти увагою, щоб людина була сконцентрована тільки на ньому, або ж навпаки, заперечувала його. А заперечуючи диявола, людина заперечує гріх. Людина заперечує те, що вона є неправа. Знову ж таки, тактика війни. Всі ці три моменти ми бачимо у цій війні Росії проти України, де є спершу обман і виправдання свого обману, де потім є фальшиве звинувачення, що це не ми, це вони винні. А тепер вони намагаються заволодіти увагою. Зрештою, вони заволоділи, тобто влада, диявол в Росії заволодів увагою всього народу. І тепер вони намагаються заволодіти увагою всього світу. Перше вони казали, що немає ніякої вини. Це просто операція по захисту російськомовного населення на Україні. А тепер вони хочуть заволодіти увагою, кажучи, що це тероризм проти нас. От вам тактика диявола. Тактика диявола, який знаходить людей, які хочуть, які йдуть на співпрацю з ним. І в результаті ми маємо війну. Цю тактику диявол також застосовує серед нас, українців. Просто ми не зауважували цього. Але подивіться, скільки нас намагаються обманути. Наша влада, наші знайомі, друзі, близькі, навіть родичі. І при цьому виправдати свій обман. Потім казати, чи не я. Скільки ми бачили різного роду корупціонерів, Які казали, та то не я, це не я вбив людину, це був мій водій. А то, що водія там не було, ні. Це не я взяв хабар в 2 мільйони. Це хтось там підкинув мені. А тепер це йде виправдання, приймається закон, який має виправдати те, що людина, тобто особливо посадовці, можуть відкупитися від своїх злочинів. А коли прийде момент виборів, скажуть, це не ми, це наші попередники, нас змусили. І почнеться знову завойовування влади, уваги. Тож маємо навчитися в своєму житті, в першу чергу, розрізняти, де є обман. Щоб розрізнити, де є обман, людина має відкрито жити з Богом. Наголошую, відкрито. Відкрито жити з Богом – це означає, що людина раз в тиждень є в храмі на літургії, на молитві. Обов'язково. Коли людина постійно сповідається, бо в такий спосіб пізнає правду про себе, і тоді вона здатна розрізнити правду. Людина не повинна ховатись, людина не повинна боятися виявити свою віру, не повинна боятися виявити того, хто вона є. І тоді вона буде бачити тих, хто ховається. Наша увага має бути зосереджена на двох речах. Це на Бозі і на збереженні людського життя. Або, простіше кажучи, на двох заповідях любові. Люби Господа Бога твого всім серцем, розумом і душею, і люби ближнього свого, як самого себе. Якщо ми ці речі будемо в своєму житті дотримуватись, тоді ми зможемо протистояти тактиці диявола. Тоді ми зможемо розпізнати ті засоби, які він застосовує проти нас. Тож, щоб перемогти в цій війні, ми маємо перемогти диявола в своєму житті. Хоча Господь Бог уже його переміг, а ми маємо просто прийняти цю перемогу, тобто прийняти Бога в своєму житті. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму <clears throat> і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!